Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Служба безпеки України, за повідомленнями її ж власної прес-служби, почала розслідування щодо знаходження в моєму львівському помешканні приладу, який міг використовуватися для незаконного прослуховування. Я з самого початку не збирався коментувати ту ситуацію, з якою я зустрівся кілька днів тому. Я вважав, що коментувати цю ситуацію мають мої колеги, має влада. І, звичайно ж, тільки в тому разі, якщо виявиться, що цей незаконний пристрій дійсно був встановлений її представниками. І, звичайно, в такій ситуації мені залишалося б тільки дочекатися проведення експертизи, яку мала б провести Служба безпеки України, і дізнатися, хто, для чого, коли встановив підслуховуючий пристрій в моєму помешканні. Чи робилося це із метою отримання якоїсь інформації, чи з метою моєї компрометації, чи з якимись ще цілями, які наразі мені не є відомими. А може, це робила зовсім не влада. Може, це робили представники ворожих спецслужб, адже варто нагадати, що з дві тисячі чотирнадцятого року я знаходжуся під санкціями Російської Федерації. Погрози я отримував з Росії регулярно і в ті часи, коли працював в цій країні, і після того зустрічався із складними для себе ситуаціями під час Майдану дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років. І також маю всі підстави вважати, що знаходжуся серед тих людей, які не викликають симпатій у російського політичного керівництва, російських спецслужб і російських пропагандистів. Мені достатньо не тільки санкцій, а хоча б того, що всі періодичні видання, з якими я співпрацював в Росії на момент вторгнення до України у дві тисячі чотирнадцятому році, були відразу ж заборонені після того, як я продовжував розміщати там публікації. Мені достатньо того, що Генеральна прокуратура Російської Федерації вже цього дві тисячі двадцять другого року збиралася закрити радіостанцію «Эхо Москви», нібито за те, що я закликав у ефірі цієї радіостанції до ядерного бомбардування Москви. Я, звісно, нічого подібного не казав, казав про те, що в разі стратегічних ядерних ударів постраждають не тільки Сполучені Штати, але й Росія. Однак Генеральна прокуратура Російської Федерації, за свідченням головного редактора, тепер вже колишнього цієї радіостанції Олексія Венедіктова, саме щодо моїх висловлювань збиралася доповідати президенту Росії Володимиру Путіну, щоб обґрунтувати необхідність закриття цієї російської радіостанції. Є звідки очікувати небезпеки. Однак після того, як у анонімних телеграм-каналах з'явилася інформація про те, що пристрій, який я знайшов у себе в квартирі, використовується департаментом контррозвідки Служби безпеки України у рамках контррозвідувальний захід у межах відпрацювання контактів Володимира Сівковича, в мене, звичайно, з'явилося мільйон запитань. І тут мова йде насамперед про мою репутацію. Адже величезна кількість людей, які приходять до української політики як нові обличчя, а потім за кілька років з цієї політики зникають, ніби їх там ніколи і не було. Що таке репутація, навіть і не знають, і знати не бажають. У них коротка дистанція пов'язана із насолодою владою та тими можливостями, які дає ця влада в Україні. А для мене участь у політичних процесах, політична аналітика – це довга дистанція. І тут без репутації не обійдешся. І будь-які спроби завважати на такі прості факти, мені здається, є досить важливими для кожного політичного журналіста, для кожного політичного аналітика, для кожної людини, яка збирається брати участь у розбудові України навіть зараз, у такі важкі часи, коли саме питання існування української держави і проживання українського народу на територіях, які ворожий державний організм вважає своїми, залишається під великим знаком питання і залежить виключно від результатів військових дій і від того героїчного опору, який зараз здійснюють українські збройні сили, фактично власними тілами затикаючи те нерозуміння ситуації, яке проявлялося упродовж багатьох непростих років української історії, історії недооцінки російської небезпеки. Тому, звичайно, намагатися дізнаватися про мої контакти з тими чи іншими політичними діячами з минулого – це вже удар по моїй власній репутації. Як політичний журналіст я, звичайно, спілкувався з багатьма політиками з різних таборів і ніколи не приховував цих своїх контактів. Це були і інтерв'ю, і зустрічі, і досить жорстка полеміка в телевізійному ефірі.
Звичайно ж, з тими українськими політиками, які залишили територію України після Майдану дві тисячі чотирнадцятого року, я вже ніяких контактів не мав, навіть не тому, що сам не бажав мати цих контактів. Мені б цікаво було згадати багато питань людям, які, скажімо, у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках публікували матеріали, які мене компрометували. Мені цікаво було б запитати у колишнього міністра внутрішніх справ чи у колишнього голови ес бе у, звідки з'явилися записуючі пристрої в моїй квартирі перед Майданом дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Безліч таких питань, також пов'язаних із моєю власною репутацією. Однак самі ці люди, звичайно, вже більше ніколи не виходили на жодний контакт зі мною. Для всіх людей, які обрали Росію, а не Україну після дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років, я вже був небезпечним контактом, тому що, повторюю, в самій Росії і політичне керівництво, і спецслужби завжди ставилися до мене як до відвертого ворога. На цьому можна було б, звичайно, поставити крапку. Але якщо інформація з анонімних телеграм-каналів відповідає дійсності, то тоді виникає питання, а чому б не запитати мене про ці мої контакти? З ким, коли вони були, коли закінчилися? І отримати чесну відповідь. А за чесна відповідь – це саме те, чим я займаюся в публічному і непублічному, до речі, просторі упродовж трьох десятиріч. А якщо подібні дії є лише приводом для того, щоб записувати ті чи інші мої розмови, намагатися мене скомпрометувати, обмежити мою журналістську діяльність, то тоді виникає питання щодо якості цієї державної системи, з якою ми маємо справу, і яка має перемогти Росію у цій виснажливій боротьбі, яку ми сьогодні ведемо. Адже ми маємо усвідомити, що одна авторитарна держава, тільки більш слабка, не переможе іншу, тільки більш сильну, жорстоку і підлу. Ми можемо перемогти Росію тільки з чистим сумлінням, тільки якщо дійсно будемо бажати побудувати демократичну країну, європейську країну, в якій влада і громадяни співробітничають, в якій у громадян не з'являються таємні підслуховуючі пристрої під ліжком. В будь-якому іншому разі ми приречені на поразку. А я бажаю Україні перемоги. І хотів би, щоб цієї перемоги також бажали Україні ті, хто має сьогодні відповідальність за рішення тих чи інших структур. Дуже сподіваюся, що вся ця анонімна інформація – це наклеп на контррозвідку Служби безпеки України і на всіх тих, хто відповідає за її діяльність. Але хочу ще раз підкреслити, що якщо цей наклеп має хоча б один відсоток спільності з реальністю, це компрометація не мене, а тих, хто встановив в моєму помешканні підслуховуючі пристрої під надуваним і брехливим приводом. Дякую, друзі. Залишайтеся зі мною. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мої соціальні мережі. Хай щастить! Перемоги всім нам!